Вітаю на каналі Control.ua. В кадрі Олександр, і сьогодні ми розглянемо останні інновації в сфері відеоспостереження – Wi-Fi камери на акумуляторі. Ці рішення є відповіддю на великий попит в останні роки на бездротові системи безпеки, завдяки яким легко організувати безпечний простір вдома або в сфері бізнесу. Imou та Ezviz – ці два бренди є знаковими гравцями на ринку, які постійно вдосконалюють свої продукти, щоб забезпечити максимальний рівень безпеки та зручності для своїх користувачів. Вони спеціалізуються саме на комплексних рішеннях для розумного будинку. Почнемо з Imou Cell Go. Ця бездротова акумуляторна камера з Wi-Fi забезпечує відеонагляд вашого дому або зовнішнього простору до ста двадцяти днів на одному заряді. Це дійсно дуже непогано, особливо враховуючи місткість акумулятора п'ять тисяч міліампер годин. Оснащена роздільною здатністю два ка та захистом ай пі шістдесят п'ять від погодних умов. Має нічне бачення, яке охоплює відстань до семи метрів, тож ця камера здатна працювати цілодобово. Що стосується характеристик, Imou пропонує трьохмегапіксельну зйомку та фіксований об'єктив два і вісім міліметрів та широке поле огляду дев'яносто вісім градусів по горизонталі, п'ятдесят чотири по вертикалі, сто двадцять один по діагоналі. Щодо додаткових можливостей. Камера стискає відео за стандартом аш двісті шістдесят п'ять та зберігає його на внутрішній пам'яті на чотири гігабайти. Має вбудований мікрофон та динамік для двостороннього зв'язку, а також підтримує виявлення руху та режими виявлення людини. Якщо камера зафіксує непроханих гостей, спрацює сирена дев'яносто децибел. Крім того, вона оснащена кнопкою увімкнення-вимкнення живлення. Ось тут. Та кнопку запису відео та скидання налаштувань. Це дозволяє зручно керувати системою. І остання цікава функція, яка вбудована в камеру, має назву Влог. Вона дає змогу знімати відео, наприклад, для соціальних мереж або для домашнього архіву. Cell Go може бути використована як точка доступу і безпосередньо підключатися до вашого мобільного телефону, завдяки чому ви можете надсилати кадри в тій зоні, де нема сигналу або в режимі влог. Далі у нас вулична камера з Wi-Fi, яка має вбудований акумулятор Ezviz B C один C. Вона може працювати до двохсот десяти днів без заряджання. Місткість батареї складає десять тисяч чотириста міліампер годин. Але тут треба бути уважним. Як заявляє виробник, фактичний час роботи може змінюватись залежно від навколишнього середовища та частоти дії камери. Також в цій моделі можливо пряме живлення від сонячної панелі Ezviz, яка продається окремо.
Ezviz має чотирьохмегапіксельний фіксований об'єктив з фокусною відстанню два і вісім міліметрів, з кутом огляду сто шістнадцять по діагоналі, сто по горизонталі та п'ятдесят два по вертикалі. Також вона оснащена кодеком стиснення аш двісті шістдесят п'ять, яке ефективно використовує пам'ять камери. Всі відеозаписи зберігаються на вбудованій пам'яті обсягом тридцять два гігабайти. Зазвичай запис відбувається переважно при виявленні руху. То цього обсягу вистачає надовго, але виробник додає і свої розрахунки. Це приблизно десятихвилинні записи щодня до шести місяців. Якщо вам потрібен більший обсяг пам'яті або ви плануєте зберігати всі відеозаписи, можна використовувати відеореєстратор Hikvision. Ця камера передає чітке зображення з усіма дрібними деталями. Вона має удвічі більшу роздільну здатність, ніж звичайні камери на тисячу вісімдесят пі. Крім того, камера має кольорове нічне бачення до десяти метрів. З головних функцій – виявлення людини, при цьому може бути увімкнена сирена та прожектори, що призначені для відлякування небажаних гостей. Крім того, є мікрофон і динамік. Ви можете записувати власне аудіо та транслювати його під час вітання або навпаки застосовувати голосові повідомлення різного настрою до десяти секунд. бі сі один сі відповідає стандарту ай пі шістдесят шість, захищена від пилу та вологи, а також може працювати в умовах морозу та спеки. Керування камерою та її налаштування здійснюється за допомогою мобільного додатку. Встановлення камери не вимагає професійної допомоги. Просто закріпіть її на будь-якій металевій поверхні, і вона буде готова для роботи. І третя камера, про яку ми поговоримо, це Ezviz сі бі два. Так само з акумулятором та підтримкою Wi-Fi. Подивіться на її дизайн. Мініатюрна камера зі змінною магнітною основою. Випускається у двох кольорах – класична біла і така чорна, як у нас. Ідеально підійде для будь-якого приміщення, фіксуючи важливі моменти з непоганою якістю у будь-який час дня чи ночі. Максимальна роздільна здатність відео два мегапікселі і фокусна відстань чотири міліметри, а інфрачервоне підсвічування до п'яти метрів. Пристрій автоматично виявляє рухи людини в режимі реального часу та надає можливість двостороннього зв'язку. Це створює ідеальний варіант використовувати камеру як радіоняню або для нагляду за домашніми тваринами. Ви завжди можете спілкуватися в реальному часі з вашими близькими через мобільний телефон. Завдяки застосунку Ezviz ви отримаєте миттєве сповіщення, зможете дистанційно керувати, вести нагляд в реальному часі з восьмикратним збільшенням, встановити зони виявлення та переглядати історії відео. ес бі два має вбудований акумулятор місткістю дві тисячі міліампер годин, який забезпечує до п'ятдесяти днів автономної роботи. У випадку аварійних ситуацій або відключення електропостачання. Коли більшість домашніх камер перестають працювати, Ezviz продовжують функціонувати та записувати події на локальну пам'ять. Але зауважу, що карту пам'яті необхідно придбати окремо. Підтримує microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт.
На цьому наш огляд завершено. Якщо вам цікаві наші відео, то ставте вподобайки. Ну і як завжди, підписуйтесь на канал Control точка U A і не пропускайте нові випуски з оглядами систем безпеки. Бувайте!